Всім привіт! Хочу зробити огляд кораблика Барбус в рестайлі. Кораблик був готовий ще в червні місяці, але хотілося мені йому самому протестувати в реальних умовах, на реальних рибалках. Тому презентую тільки зараз. Ну, мої враження найкращі, кораблик вдало пройшов випробування. Що перероблено в нього, що зроблено і для чого, зараз розповім. Виглядає так. Зміни незначні, але вони є і такі вони вагомі. Передню частину я вирішив залишити як є, тому що вона мені дуже подобається. А задню частину переробив повністю. Кришка тепер відкривається ось так, на завісі. Тут ущільнювач. Всередині тепер мотор п'ятдесят десять стоїть. Регулятор той самий, проблем практично не було з такими регуляторами. Ну, були, але ну, незначні. І вирішувалися, всі, всі питання вирішувалися. Кріплення акумулятора залишилося. Реле зараз не ставлю. Кріплення вклеєне, на ньому там кріпиться шприц для змазування Дейвуда. Трубка. В цьому кораблику вже привід руля такий, як є в одних з моїх відео. Теж добре себе зарекомендував, все працює добре. Ну і головне, для чого це все затіювалось, це, звичайно, бункер. Тепер бункер став глибшим, щоб понизити центр тяжесті. І вужчим, щоб здвинути центр тяжесті також до середини. І здвинутий вперед на шістдесят міліметрів, також, щоб зменшити навантаження на корму, здвинути більше до середини кораблика. І це заради цього все затіювалося. І тепер цей кораблик можна грузити більше корму. От я приготував, навіть сам не знав, який об'єм у нього. Приготував банку гороху сухого. Це банка півтора літрова. Зараз побачимо, скільки сюди влізе по об'єму.
Ну, будемо ще рахувати, що півтора літрова банка трохи не влізла. Ну, літрова банка спокійно влізе сюди. Будемо будемо вважати, що об'єм один літр бункера. По вазі, то есть літрова банка мокрого гороху без проблем, так як я грузив повний бункер гороху або кукурузи, кораблик веде себе чудово. І на відео це видно з повною загрузкою, то есть з одним літром. Скільки, яка вага там, я не знаю, хто знає, підскажіть, будь ласка, може в коментарях, яка вага літрової банки вареного гороху або кукурузи. Ззаді виглядає так. І <clears throat> що ще зроблено, це перероблено зараз відкривання бункера на прямому приводі. Зараз хвилинку я поставлю на паузу і вигрузю, вигрузю цей горох. Вигрузив горох. На бункері зараз зроблений прямий привод, буде на цих корабликах. І бункер тепер відкривається, наскільки, наскільки буде ходу сервоприводу, наскільки відкриється. Ось. Ось максимальне відкривання бункера. Сам собі я поставив такі задачі, ну я вважаю, що я їх виконав, щоб тут були максимально гострі вугли, щоб їх не скруглювати, не, не робити скоси для того, щоб бункер спокійно відкривався, щоб він лягав, ну, максимально до корпуса, але при цьому він мав можливість відкритися, щоб він не виходив за корпус кораблика. Заради цього все затіювалося, і я вважаю, що я з цим справився. Ну ось, ось так, ну більше нічого немає чого додати. Головне, все я розповів. Якісь питання ще пишіть в коментарях, можливо, я щось забувся. Корпус буде, скоріш за все, розбірним, тому як бункер низько і немає нормального доступу до сервопривода руля і до сервопривода вигрузки. Їх можливо замінити, не розбираючи, ну але це дуже, дуже проблемно. Ну, мені не доводилось їх замінювати, не розбираючи корпус, на щастя. Але я думаю, це буде проблема, тому корпус, скоріш за все, буде розбірним. Всім дякую за перегляд, всім всього найкращого. Пишіть коментарі.